Всім гарної днини, з вами колектив клан RASH_SHADOW та аналітик-коментатор KALYAN WOT TV. Представив наші вечірні покатушки за 05.01. У нас важкий сетап, вирішили таким сетапом поіграти сьогодні. Ось ви бачите розкатку, я розказую, що будемо робити, вкатувати лише. Всім наперед дякую за увагу. Не будьте пасивним переглядачем каналу. Підписуйтесь на канал, пишіть рекомендації, що додати. Буду разом з вами розвиватися. Ось ми тихенько їдемо. Далі засвіт. Їде. <clears throat> Ще два танка засвітилось. 5 танків. Зараз щось будемо робити. Ось ми бачимо, Е5 їх не уїхав, ми зараз будемо якісь дії припиняти. Бо тому що Е5 почав, покинуло розходку. І ми починаємо вкатувати. 0-0 рахунок. Всі, бачите, поїхали, той напрямок поїхав, цей напрямок поїхав. Синхронно пішло. Йде драка, конкретна драка, їхній дравець горить. 1-1 рахунок, 2-1 рахунок, 2-2 рахунок. 3-2 рахунок. 3-3. Ну дивіться, тут все було б нормально, якщо наші перестали пробивати. 3-3 рахунок, і наші перестали пробивати. Ну нічого страшного. Це з нами були вечірні покатушки. Клан RASH_SHADOW, колектив. Йде доігрування, ми всі розуміємо, 3-2. Трошки в кінці не почали не пробивати, нічого страшного. Хлопці на заметку. Вони дивляться, аналізують.
Такий файний бій в катери, ми не любимо стояти, ви бачите. Бачимо прогалину противника, вкатуємо. Всім дякую за увагу, не будьте пасивні перегляд каналу, підписуйтесь на канал. З вами був KALYAN WOT TV і колектив RASH__SHADOW.